Привіт! Ви дивитесь інтерв'ю на Суспільному, і сьогодні ми записуємо нашу розмову під час українського тижня у Вашингтоні. Наш співрозмовник не потребує представлення – Сергій Притула, шоумен, народний волонтер, як його тут називають, приїхав до США налагоджувати зв'язки із консервативною Америкою, а також адвокатувати для України. Сергію, перш за все, я би хотіла з вами поговорити про обстріл, який стався цієї ночі. Він стався в надзвичайно холодні температури, попав, мабуть, в категорію опису того, як президент Трамп говорив про енергетичне перемир'я, так?
Це був дуже великий обстріл, тому що 71 ракета і 450 дронів – це трошки більше, ніж зазвичай останнім часом. Тобто вони комбінують ці ракетно-шахедні атаки з великою ставкою саме на шахедну складову, тому що це ефективний і набагато дешевше, ніж ракети засіб ураження. Але до цього вони зазвичай 20-30 ракет, і наша система ППО все-таки відносно адекватно з ними справлялася. Не те, що все збивається, все збити неможливо, але стараються. І є критичною зараз наша залежність від Сполучених Штатів саме в компоненті Петріот і ракет Петріот, тому що балістика будь-якими іншими засобами вона не збивається. А щодо того, що росіяни хотіли продемонструвати цим обстрілом, ну, все рівно те саме, що вони демонстрували останні 4 роки. Що будь-які сподівання на дотримання ними якихось обіцянок, які вони комусь дають, це дуже наївно сподіватися, що так буде. Тобто вони вчергове, вибачте, сміються з американських партнерів і підставляють трошечки пана Трампа перед очима суспільства, коли він каже: ну все, я домовився, обстрілів не буде. Росіяни кажуть: дуже добре, тримайте. <clears throat> Наші сподівання, що подібні прояви зневаги з боку росіян до американських партнерів будуть мати наслідки, ну, вже давно вивітрилися. Тому нам залишається тільки сподіватися на те, що наша група перемовників з американцями буде далі домовлятися про збільшення можливостей закупівель ракет для систем протиповітряної оборони, а якихось expectations щодо, можливо, більшого впливу американської сторони на росіян, ну, я в цьому контексті буду дотримуватись філософії занижених очікувань.
Ви трошечки згадали про стан нашого ППО, так, українського ППО. Чи могли б ви заакцентувати більше уваги на тому, в якому стані українське ППО, чи вистачає нам Петріот систем, ракет? Казав Дональд Трамп про те, що надішлють в Україну 17 патріотів. Незрозуміло, чи він говорив про системи, чи він говорив про missiles, так, тобто снаряди.
Давайте зробимо наступним чином.
Я все-таки волію, щоб якісь речі, які стосуються мілітарного забезпечення з боку союзників, коментували ті, хто володіє фаховою інформацією, а не поверхнево, як я в даному випадку. Чи я орієнтуюсь? Орієнтуюсь, але для чого мені, цивільній людині, розписувати вилами по воді? Я можу краще говорити про те, де я Петрою більше. Зокрема, зараз що таке українське ППО? Це комбінація різних спроможностей. Якщо ми говоримо про антишахедний захист, то тут діє і діють досі мобільно-вогневі групи. Вони вже далеко, на жаль, не настільки ефективні, як в 2022-2023 році, через постійний апгрейд шахедів, тактику їхнього застосування. Є підрозділи, які працюють засобами радіоелектронної боротьби, є наша славна армійська авіація, яка кожного вечора на гелікоптерах збиває шахеди. І є дуже дієвий, ефективний, головне, дешевий засіб збиття – це дрони-перехоплювачі. Скоро, от буквально через 2 тижні, буде рівно рік з того моменту, коли в українському небі було збито перший шахед дроном-перехоплювачем. Піонерами цього напрямку були якраз Dark Note, які зараз є батальйоном в складі бригади «Немезіс», а бригада «Немезіс», в свою чергу, є одним з співорганізаторів великого краудфандингового проєкту, який ми робимо спільно з Світовим конгресом українців і наш фонд. І, власне, наша поява тут у Вашингтоні – це ще один пункт в великій подорожі по Канаді і Америці, де ми колядуємо гроші для того, щоб купити якомога більше антишахедних дронів, які, власне, виробляються в нас в Україні.
Чому я запитую? Тому що ця зима, як ніяка інша, бачимо блекаути повсюдно, і це помітно, так? І тут виникає запитання, чи ми приховуємо, що нам недостатньо патріотів, так, чи недостатньо в нас укріплена система ППО, чи чому це...
Мені здається, що ніхто нічого не приховує. Ми всі знаємо, що нам не вистачає критично цих засобів для збиття російських ракет. І, власне, мені здається, що президент навіть сигналізував про те, що нам їх не вистачає, тому тут нема що приховувати. Я, в принципі, ніколи не чув за останні 4 роки, що хтось з військових вийшов і сказав, що в нас всього достатньо. Ніколи не буде цього достатньо. От. Але треба розділяти трошечки, знову ж, по ППО. Є історія, де окрім державної машини більше ніхто не справиться з проблемою. Я маю на увазі накопичення, забезпечення, вибудування якихось ешелонів традиційними засобами протиповітряної оборони, зенітно-ракетними комплексами. Це справа Міністерства оборони. Якщо ми говоримо про роботу із дронами-перехоплювачами, то тут громадянське суспільство, волонтерські ініціативи вже стали у пригоді і підставили плече державі, тому що я можу, ну, як мінімум, там, назвати 3 благодійні фонди, які мають свої антишахедні програми і впроваджують їх достатньо активно і корисно, і це ефективно. Ми досить гнучкі в прийнятті рішень, ми швидкі в закупівлях, ми швидші в логістиці і передаємо реально найбільш ефективні засоби для ураження. Зрештою, десь рік тому, я пам'ятаю, я давав інтерв'ю в Україні і сказав, що настане той час, коли держава має дозволити створювати приватні ППО для великого українського бізнесу, щоб там логістичний хаб, чи завод, чи виробництво якесь захищало не тільки там мобільно-вогнева група, але ти можеш виділити своїх людей, вони пройдуть навчання і будуть збивати шахеди дронами-перехоплювачами, щоб вони не уразили твоє виробництво. Мене тоді взяли на кпини, розказали, що Притула дуже великий військовий стратег, але я не є військовий стратег, а людина, яка бачить поле для роботи, де може бути ефективність і де може бути результат. І мені було дуже приємно, коли в грудні, буквально там 2 місяці тому, Міністерство оборони України дало зелене світло щодо створення приватного де-факто ППО різними українськими бізнес-структурами. Звичайно, це має бути контрольовано, і це буде контрольовано з боку військових, але це реально дуже крута ідея, і дуже добре, що це трапилося. Денис Анатолійович Шмигаль фактично такий дембельський акорд зробив цю історію перед тим, як перейшов на іншу посаду.
Угу. Але якщо йдеться про закупівлю, наприклад, систем Петріота чи снарядів.
Це питання уряду і наших союзників насамперед в Європі, які проплачують ці поставки зі Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу.
На жаль, часи, коли Сполучені Штати Америки відсипали нам just for free, вже давно минули.
Угу. Як ви думаєте, чи може волонтерський рух долучитися до... Чи це занадто великі кошти і непідйомні, щоб там систематично ППО закривати, зокрема Петріоти?
Дивіться, з одного боку, я пам'ятаю часи, коли ми вважали, що максимум можливостей волонтерів – це привозити берці, бронежилети, шоломи, окей, снайперські комплекси, якісь розвідувальні дрони.
Та?
Але коли там ми почали доправляти на фронт, ну, тільки наш фонд доправив 253 бронемашини, БТРи, танки Т-72. Коли ти даєш своїй військовій розвідці супутник, який є єдиним на озброєнні сил оборони, от в парку супутників України він один. Ось, то наче як немає нічого неможливого, але є певний низхідний тренд, який потрібно також усвідомлювати, глобальний.
Так.
Це те, що якщо в 2022 році у нас були колосальні ресурси у волонтерів, але була дуже обмежена спроможність щось купувати, то зараз спроможність купувати є всього різна, але з коштами сутужніше.
Угу.
Я зараз говорю не за себе, тут нема що там нашому фонду Бога гнівити. У 25-му році ми накопичили коштів порівняно з 24-м на третину більше. Тобто ми ок, ми успішні, ми далі нормально комунікуємо з людьми, з бізнесами, з тими, хто супортить за меж України, але глобальна тенденція є такою, що все важче. Плюс, мені здається, що все-таки є певна номенклатура, яку зі всією повагою до найефективніших українських черіті їм ніхто продавати не буде, тому що мова йде про дуже обмежену кількість дуже специфічних знарядь, яких виробляється мало впродовж року, яких треба залишити собі в Америці, розповсюдити між союзниками, а те, що лишається, продати Україні.
Угу. Угу. Ви приїхали в такий турбулентний час до Сполучених Штатів Америки, так? Чимало всього тут відбувається з питань якраз внутрішньої політики. Чи могли б ви розказати, чому для вас важливо бути тут протягом українського тижня у Вашингтоні? Чому ця платформа, цей майданчик важливий для вас, для вашого фонду?
Мені шкода, що ми не зможемо провести більше часу в комунікації з людьми, які відвідують український тиждень, але я дуже радий, що наш північноамериканський тур і український тиждень співпали в часі. І я вчора був в українському домі, і я дуже потішений тому перебуванню.
Угу.
Це не була якась там протокольна історія для пташечки, а це було місце, де я провів кілька досить плідних перемовин, першим результатом з яких <laughs> стала розмова з однією родиною, яка вже в перемовинах з моїми помічниками на предмет досить щедрого донату. І це дуже, дуже круто. Це так неочікувано було, коли ти не чекаєш, це завжди приємний сюрприз. А друге, я нарешті познайомився з кількома представниками дуже великої і фантастично спроможної української громади, з якою не так часто відбувається комунікація. Я маю на увазі представників протестантських спільнот в Сполучених Штатах Америки, тому що навіть от коли ми зараз катаємося з представниками Світового конгресу українців по Канаді, по Америці, і, звичайно, що вони тут в основному займаються організаційними питаннями, опираючись на свої представництва у Вінніпегу, Калгарі, Едмонтоні, Нью-Йорку там, чи Філадельфії, то ми маємо справу з українською діаспорою чи новоприбулими, які зазвичай належать до класичних християнських течій. Католики, греко-католики, там, православні, ну, не класичні, там, традиційні в українському розумінні, так? Але тут є величезна протестантська спільнота, і я, ну, дуже би хотів, щоб Ті платформи, які ми створюємо, як волонтерські ініціативи для об'єднання українців, і, зокрема, Єдинозбір, це дуже класна платформа, тому що ми збираємо кошти і в Польщі, і в Чехії, і в Данії, і в Північній Америці, об'єднуємо студентів, бізнес і громади. І, звичайно, що це ком'юніті в США, ну, я не хочу його ігнорувати. Я познайомився з цими хлопцями, пасторами, дуже такі friendly, дуже вмотивовані. І я дуже вірю, що з цього може вийти дуже хороша співпраця, тому що наш фонд володіє досить високою експертизою в Україні.
Угу.
Ми працюємо на землі з громадами і з військовими і так далі.
Угу.
І як мінімум, як експертизою поділитися і бути логістичним партнером, ми завжди готові для тих людей, які хочуть допомагати Україні.
З моїх спостережень в Україні склалася така тенденція, так, або ну, такий останній феномен, так, коли українці в Україні дуже хочуть, щоб повернулися українці, ті, які поїхали під час війни. Однак в той же самий час є така досить агресивна риторика, так, з приводу українців діаспори, так, зокрема. Як ви думаєте, як можна подолати оцей міст, так?
Перепрошую, агресивна риторика кого і в чий бік?
Ну, є українці, наприклад, які в Україні кажуть, що от там зрадники поїхали, так?
Угу.
Ось там не служать, ну, от багато всіляких звинувачень.
Угу.
І українці, які тут, теж є чимало людей, які кажуть, ось там в Україні нас не люблять, ми будемо сидіти тихенько, залишимось тут.
Окей,
Питання, як подолати оцей...
виключно вибудуванням містків з залученням державного ресурсу, тому що на рівні волонтерських ініціатив цієї спроможності мало.
Угу.
Я дуже добре розумію, про що ви говорите, тому що за останніх півтора місяці я мав досвід спілкування з українцями у Польщі, у Чехії, в Канаді і Сполучених Штатах. І дуже багато є тих, особливо, ну, власне, таких мобільного віку людей, молодших за мене, які мають бажання повертатися, але ось ця загроза булінгу з боку українців, які 4 роки вже під бомбами, під ракетами, під шахедами, ми втрачаємо рідних, близьких, друзів. І є, на жаль, певний відсоток в українському суспільстві, який бачить проблему в українцях за кордоном, тому що вони не страждають.
Угу.
Я не поділяю цієї позиції, і я не той, хто буде засуджувати маму, яка вивезла своїх дітей за межі України для того, щоб вберегти їх від війни. Я вважаю, що вже давно мали би запрацювати якісь державні програми, які були би скеровані на вибудову порозуміння між українцями, тому що в повоєнній Україні ми зіткнемося з дуже простим вибором. Або ми Повертаємо наших людей з-за кордону, якось замирюємося в будь-який спосіб і продовжуємо працювати на благо своєї держави. Або зараз там, до речі, це дуже важливо, щоб не було вирвано з контексту, тому що я це проговорив в Канаді на одній зустрічі і вже заполонили фейком таким в Україні соцмережі, що Притула сказав, якщо ви не вернетесь, то ми завеземо людей з інших країн. Це не Притула сказав, це вже те, що робить український бізнес. Тому Притула якраз навпаки каже, що треба докласти максимум зусиль з боку держави, щоб вмотивувати людей повертатися. Але тут треба бути теж дуже обережним, тому що занадто сильна мотивація і якісь, вибачте, плюшки для людей, щоб вони повернулися за кордоном, можуть якраз викликати ще більший гнів в тих, хто всередині країни, які справедливо вийдуть і скажуть, а нас то ви не хочете якось вмотивувати, що ми звідси не виїхали під час війни і хтось воював, а хтось в тилу забезпечував.
Угу. Угу. Угу.
Проте в питанні повернення українців є один аспект, який практично ніким не проговорюється, а він є критично важливий. Це діти.
Угу.
Тому що тут справа навіть не в якомусь потенційному булінгу, тут справа в банальному – освіта. Є українські діти, які вже 4 роки, вибачте, я як батько скажу, сині, тому що вони зранку до обіду, по обіді вчаться в чеській, німецькій, британській, італійській, американській школі, а в другу половину дня у них займає дистанційне навчання в українській школі. І, на жаль, це не та якість освіти, яку б вони могли здобувати, навчаючись очно в Україні. І, ну, є певні факти, які це підтверджують. Так от, дитина, яка, наприклад, провчилася в Німеччині 6, 7, 8, 9 клас, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, батьки вирішать, що добре, хай дитина повертається, і 10, 11, 12 клас спробує надолужити згаяне, інтегруватися назад в українську систему освіти і так рванути, щоб не завалити потім НМТ. А завалене НМТ дорівнює слабка спроможність навчання в університеті в Україні. Тому дуже багато батьків зважають на це і приймають рішення, що дитина має закінчити навчання за кордоном і потім поступити в університет за кордоном. Це прямий шлях до того, що ми потім цю молодь втрачаємо. Тому зараз, коли я повернуся з цього відрядження, а я і в Канаді, і в Америці про це дуже багато говорив, я відвідував школи в Торонто, відвідував школу в Брукліні, в Нью-Йорку. У мене є домовленість про розмову з пані Юлією Свириденко, тому що коли я був На зустрічі з президентом 2,5 тижні тому я піднімав там кілька тем, по яких президент скерував мене на розмову з прем'єр-міністеркою. І це буде одна з тем.
Не можу вас не запитати про мирний процес, тобто про мирні переговори.
Зараз давайте, може, не будемо про це говорити, не те, щоб я не хотів про це порозмовляти, але мені здається, що питатися у мене, який не є учасником переговорного процесу, ну, це хіба що про мої рефлексії.
Так.
Але
Я би хотіла вас запитати про ваші рефлексії, а також...
я би хотів вас запитатися, як так сталося, що з-поміж тисячів журналістів з України ви єдина, хто потрапив в пул журналістів, які супроводжують Трампа?
Угу.
Ну, я вас вітаю, по-перше.
Дякую, дякую.
Це дуже круто. А як так?
Ну, важкою працею. Другий фактор, звісно, це те, що Voice of America, на жаль, закрили, та й українських журналістів стало фізично мало, які Україною займаються. Тому хотілося б почути від вас про мирні переговори з огляду на те, що ви багато спілкуєтесь з військовими. І мені здається, зараз в українських медіа і в Україні цей процес знецінюється, і тут є небезпека. Оскільки якщо буде укладена угода і не буде достатнього громадського контролю за тим, яка це буде угода, то ми опинимося знову ж таки в ситуації Будапештського меморандуму, коли щось підписано, але немає
Чи ви ж розумієте, що не буде такого формату мирної угоди, яка задовільнить українців?
ні гарантії безпеки. Угу.
Ну, просто це треба прийняти. Мирні угоди, коли підписуються, ну, вони враховують чиїсь інтереси.
Так.
І я ще не пам'ятаю, що була така мирна угода, яку підписали дві країни, з яких одна, нехай з величезними втратами, але просувається вперед, а інша, нехай з меншими втратами, але відступає, щоб мирні угоди підписували, ну, в інтересах і на умовах відступаючої країни. На жаль, росіяни мають успіх на полі бою. Це жодним чином не нівелює героїзм українського воїна. Якби не український солдат, ми б вже давно з вами спілкувалися тут не на теми мирних перемовин чи ЗРК «Петріот», а ми б були з вами представниками чергового покоління українців, які б за гальбою пива в чеській господі лили сльозу і дискутували, чому ж нам не вдалося, як нашим попередникам. Йде страшна війна, йде дуже важка війна, і ми вистоюємо, тому що тримається українська армія, українське суспільство. Але, на жаль, цей світ Він помінявся. І зробилось це якось давно. Просто ми думали, що та ширма, що вона відповідає дійсності. А потім, коли росіяни цю ширму зірвали, ми побачили дуже голих королів. Ми побачили слабкість світових якихось інститутів, на які ми покладалися. ООН, пшик. Господи, Міжнародний кримінальний суд, який дає постанову, що ну, ось це військовий злочинець. Якщо він кудись приїде, треба його заарештувати. І що? Це зупинило Путіна, щоб, наприклад, не прилетіти в Монголію чи, зрештою, в Сполучені Штати Америки. Ось. Це, звичайно, катастрофа. <clears throat> Тому чи є у нас якісь очікування, я маю на увазі українського суспільства, частинку якого я є, щодо мирних перемовин? Так, звичайно, люди хочуть, щоб війна закінчилася. На яких умовах? Нам особливо ніхто не пояснює, і навіть в тих 20 пунктах, які жваво обговорюються в українському суспільстві, там зашиті якісь речі, які люди не хочуть вголос проговорювати, тому що це все дуже сильно ранить. А за цих там пару днів, які я в Вашингтоні провів, я ж спілкувався і з республіканцями, і з демократами, і там мав візит в Державний департамент Сполучених Штатів. Є чітке розуміння, що так, нас будуть і далі якось підтримувати. <clears throat> Всі кажуть, що президент Трамп дуже старається, щоб закінчити цю війну. Він сфокусований, власне, на peace deal і на negotiations і так далі. Тому не чекайте, що отут, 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 отут буде щось краще, тому що всі зусилля скеровані туди. А я, як людина, яка вже трохи пожила і останні 4 роки бачу за тим, що відбувається, я розумію, що єдиний перемовник ефективний з росіянами – це Сили оборони України. І тому навіть тим людям, які дуже втомилися від війни, дивлячись її через телевізор і через телеграм-канали, ну, треба, ми кістьми лягаємо і просимо, будь ласка, допомагайте. Будь ласка, допомагайте, будь ласка, не залишайте нас наодинці з цією проблемою. Будь-який ресурс, яким ви можете поділитися, йде на користь нашої армії. Наша армія буде і далі стояти і захищати. Тобто я не бачу в українських військових якогось бажання це все ось так взяти, кинути і підняти руки. Ні, цього немає. Занадто багато крові було пролито і занадто багато ми винні тим людям, які поклали життя заради України, щоб зараз просто відступити, здатися. Тому буде ось та ситуація, як є. Або світ зрозуміє, що з росіянами нема про що говорити, і що перемовини мають бути не тільки на базі того, що росіяни мають успіх на полі бою, тому можуть диктувати вимоги. <clears throat> А світ через американських перемовників має донести росіянам, що так, можливо, там Україна зараз не в найкращій кондиції, щоб висувати вам свої умови, але за Україною стоїмо ми. І якщо ви не погодитесь на ось це, ось це і ось це, то ваша економіка колапсне.
Угу.
І чомусь так останнім часом часто згадується Рональд Рейган і частина інших видатних американців. І вчора ми згадували шановного Маккейна, царство йому небесне. Нам дуже бракує таких супортерів, відверто кажучи.
Угу. Останнє запитання. 2026 рік виборів в Сполучених Штатах Америки. Як ви...
Хай Господь благословить Америку та американських виборців. Це американські вибори нам з України. Треба за ними спостерігати, але не втручатися. Американці цього не люблять. Тому я залишу свої очікування при собі.
Так, запитання звучить наступним чином. З огляду на те, що вибори тут будуть в Америці, і весь політичний спектр, і республіканці, і демократи будуть задіяні в внутрішніх питаннях, буде активне обговорення. Україна відійде на другий план, і обговорення мирного процесу, і ви не згодні з цим?
Ні. Ми не відійдемо на другий план. Американці дуже хочуть, щоб безпекою Європи займалася Європа. Вони це семафорять, починаючи з виступу Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції в лютому минулого, чи лютий минулого року.
Так. Так.
Так? А ви можете собі уявити будь-яку безпекову рамку, новітню безпекову рамку Європи без залучення України? Я – ні. І європейці розуміють, що без нас ніяк, тому що ми єдина сила, яка може стримати Росію. І ми це показуємо, демонструємо вже 4 роки. І зараз ми вчимо наших натівських партнерів в Євросоюзі тактиці бою, застосуванню новітніх технологій. Вже дуже давно НАТО нас не вчить, а все з точністю навпаки.
Чому?
Тому Україна не може випасти з поля зору навіть з таких високих пагорбів, як Капітолійські.
Дуже приємно.
Мушу бігти.
Так, добре, відпускаю вас. Дякую вам за інтерв'ю.
Тішуся за вас.
Тішуся за вас. <laughs> Дякую, що робите те, що робите.
Дякую.